У Запоріжжі під час засідання круглого столу обговорили проблеми жителів тимчасово окупованих територій, а також перспективи їх вирішення. Такі зустрічі вже відбулися в Одесі та Києві. Фахівці компанії Active Group презентували звіт соціологічного дослідження, яке стосувалося настроїв жителів тимчасово окупованих територій. Провели його навесні цього року, а соціологам вдалося опитати невелику кількість жителів Запорізької області, які залишились в окупації. Серед актуальних щоденних проблем, з якими стикаються: високий рівень цін на продукти та інші товари, періодична відсутність води, інтернету, а також світла у прифронтових громадах. Також скаржилися на неякісні та дорогі комунальні послуги, низькі зарплати та дефіцит імпортних ліків.
Там проблеми з економікою, тобто там величезні проблеми з економікою. Дуже велика проблема – це тиск на людей. В великих містах, <clears throat> тобто в селах цього не відбувається, в містах це відбувається, тобто в тому самому Бердянську, в тому самому Мелітополі, коли заїжджають люди з Росії, вони отримують зарплати в рази, інколи в 10 разів більше, ніж місцеві, і відповідно таким чином, виходить, намагаються замістити людей. Питання паспортизації російської, тобто, виходить, як вони, коли ми робили перші хвилі, російська паспортизація виглядала так: бери паспорт, або ми тебе вб'ємо. Ми реально били, на підвали возили і так далі. Причому от в усіх територіях, які от окуповані після 22-го року. А десь в кінці 23-го року вони зрозуміли, що так не працює, а так дійсно не працює. І вони почали робити це, ну, в лапках лагідно. Як ще не хочеш брати паспорт, окей, не бери, твої проблеми, але медицини в тебе не буде, роботи в тебе не буде, виплат в тебе не буде, банківську картку російську ти не відкриєш. В деяких місцях в тебе заберуть нерухомість, тому що ти ж не переоформив нерухомість за російськими законами. Люди відбиваються від паспортів до останнього.
Також в усіх респондентів відсутнє відчуття того, що їхня власність захищена. Практично всі вони знають про випадки, коли, наприклад, житло чи автомобіль конфіскували. Особливо тих, хто виїхав на підконтрольну Україні територію. Організатори зазначили, наступне опитування планують провести наступного місяця, тож на круглий стіл запросили громадські організації, які тісно співпрацюють з ВПО та допоможуть окреслити питання та дослідження жителів ТОТ. Адже, по суті, це згодом буде інструментом для них в роботі. Одним з ключових, зокрема, стане освітній блок.
Ми, як компанія, як дослідники, як соціологи, найбільше, що ми не любимо, це коли от результати досліджень просто лягають в стіл і потім їх ніхто ніколи не бачить і не використовує. Тому ми вирішили проїхатись по багатьох містах саме для того, щоб ті запитання наступної хвилі досліджень, котрі будуть досліджуватися, щоб вони були максимально корисні для вас, як для людей, котрі так чи інакше працюють з окупованими територіями.
Наше ключове сьогодні завдання – це зберегти комунікацію з цими людьми, максимально їх підтримати до часу деокупації. Тому чим більше буде досліджень, тим більш виважена буде наша політика, тим більш виважені будуть наші дії по відношенню до людей, які залишаються на тимчасово окупованому.